Колишні худі люди Реддіту, що найгірше в тому, що погладшати? Втрата рухливості та або гнучкості. дві тисячі одинадцятий рік я важив дев'яносто кілограмів. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зараз я важу сто двадцять шість кілограмів. Пам'ятаю, як важив між сто чотирма та сто тринадцятьма і казав собі, мені слід схуднути, бо якщо я почну зараз, то можу скинути п'ятнадцять кілограм, повернутися до дев'яноста. Тепер мені треба скинути тридцять шість кілограм. Так, тобі слід було починати худнути зараз, а не потім. Кількість енергії, яку це виснажує тебе. Наявність зайвих кілограмів потребує багато енергії для існування. Дефіцит калорій може змусити відчувати ще менше енергії. Найважче, щоб запустити схуднення, це звикнути до цієї нестачі енергії. Зі схудненням ти, як правило, маєш більше енергії, і це полегшує процес. Так багато всього. Усвідомлюєш того, що речі втомлюють тебе швидше, неможливість влізти в одяг, який носив раніше, відчуття смоктання під ложечкою від усвідомлення, що певні речі, які раніше були дрібницями, як от одягання шкарпеток, стали важчими без жодної причини. Запускати себе – це жахливо, а намагатися вернутися у форму ще важче. Озвучив Сова, будь ласка, підпишіться на канал.